З нами на зв'язку Герман Галущенко, міністр енергетики України. Пане Германе, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вас.
Пане Германе, на засіданні уряду напередодні із представниками Єврокомісії глава комісії підтримала нашу пропозицію і запросила Україну разом купувати газ на європейському газовому ринку. А поясніть, будь ласка, за якими процедурами це може бути і що для нас це означає, якими можуть бути взагалі обсяги такої спільної купівлі?
Дивіться, ну це дуже важливе насправді рішення для нас. По-перше, мова йде про спільну платформу для всіх країн Є С, які будуть спільно закуповувати газ. Тобто для чого це зроблено? Ну, по-перше, це а, наявність ресурсу гарантує, та? Тобто ми, ми між собою будемо а, говорити і домовлятися про ті обсяги, які потрібні для споживання кожної конкретної країни. По-друге, це унеможливлює маніпуляції стосовно ціни взагалі на газ, тому що ви бачили, що відбувалося там минулого року, цього року, коли дійсно і за, безумовно, це наслідки монопольного становища Росії на газовому ринку Європи, і насправді вони ціни дуже сильно варіювалися, там доходило майже до трьох тисяч доларів за тисячу кубів газу. Тому це насправді дає можливість і уникнути таких маніпуляцій. Раз. По-друге, це гарантований ресурс, який може, можливо буде отримати. І для нас це особливо важливо в контексті проходження наступного опалювального сезону.
Що стосується електроенергії, сьогодні під час саміту Україна-Є С ви акцентували на важливості імпортувати з Європейського Союзу до двох гігават електроенергії для стабільності енергосистеми країни. Яка ситуація з імпортом електроенергії на тепер і які є перспективи, на ваш погляд?
Ну, насправді імпорт іде, на сьогодні він десь складає близько п'ятсот мегаватт, а насправді дійсно це був наш меседж до наших європейських партнерів про те, що технічно ми маємо можливості збільшити цей обсяг імпорту в Україну. Ключове, що ми говорили, що Україна насправді до цього масованого обстрілу енергетичної системи, який почався десятого жовтня і, в принципі, відбувається кожен день, ми експортували електроенергію в Європу. І зараз ми потребуємо так би зворотнього руху від Європи стосовно збільшення імпорту для нас. І, відповідно, сьогодні на підсумковій, до речі, прес-конференції президентка пані Урсула фон дер Ляєн, вона підтвердила те, що вони зроблять все для того, щоб ми отримали можливості імпорту електроенергії до двох гігават.
Так, це дійсно було озвучено, і причому наголошувалося на цьому декілька разів. Зима зараз закінчується, проте синоптики прогнозують ще можливі морози. А яка ситуація із залишками газу в українських сховищах? Чи вистачить їх для того, щоб пройти всю зиму із теплом? Ну, або ж принаймні в, в таких же умовах, як ми перебували до цього?
Ну, я вас можу запевнити, що і газу, і вугілля у нас абсолютно вистачає для надійного і спокійного проходження вже, ну, або закінчення, давайте так скажемо, опалювального сезону в державі. Єдине, що для нас безумовним знову і так само залишається загроза, це безумовно ракетних і подальших ударів по нашій енергосистемі. Але я хочу сказати, що ми живемо в цьому режимі, як вже зазначав, з десятого жовтня, і в нас вже було тринадцять хвиль масованих ударів, п'ятнадцять це ракетних, п'ятнадцять хвиль масованих ударів дронами і, і, і щоденні удари проміж цими масованими ударами. Тому насправді, ну, знаєте, це може так трохи неправильне слово, але ми, енергосистема адаптувалася до такого режиму. На жаль, це теж ми сьогодні говорили на саміті. Я казав, що це, це випробування, яке жодна держава світу ніколи не проходила.
Дійсно, енергосистема адаптувалася, планові відключення по всій території України на тепер є, окрім однієї області, це Одеська. Там аварійні відключення. Скажіть, скільки ця ситуація буде тривати для того регіону?
Намагаємося якнайшвидше відремонтувати. На жаль, там досить суттєві зазнали враження певні об'єкти в передачі електроенергії. І тому зараз, ну, питання, наскільки швидко вдасться відновити їх функціонування, але роботи йдуть цілодобово.
Дякуємо вам за коментарі. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був в марафоні «Єдині новини».